Як бідняк царем став. Один чоловік мав три сини. Жив той чоловік дуже бідно і не мав чим годувати дітей. Самий менший син вирішив шукати собі роботи. Довго йшов він і зайшов у ліс, і почало хмаритися. Дивиться хлопець, а на одному дереві здоровенне гніздо. Почався дощ, і запищали в гнізді пташенята. Хлопець виліз на дуба, скинув із себе одяг і накрив пташенят від дощу, а сам мокне. Довго йшов дощ, а коли перестав, хлопець зняв із пташенят свою мокру одежину і одяг на себе. Тільки встиг злізти з дуба, як прилетіла птаха, мама тих пташенят. Бачить вона, що пташенята сухі, й питає: "Хто вас врятував?" А вони кажуть: "Отой хлопчина скинув із себе одежу і накрив нас". Глянула птаха вниз і забачила хлопця. І питає його: "Що тобі дати за те, що врятував моїх дітей?" А хлопець думає, що від птахи просити, та й каже їй: "Що ж я маю в тебе просити, як у тебе нічого нема?" А птаха каже йому: "Копай під цим дубом, там знайдеш пляшечку". Знайшов він ту пляшечку. "Покуштуй тої водички, що в пляшечці", каже птаха. Покуштував він тої водички, а птаха питає: "Ну, що ти чуєш?" "Чую собі страшну силу". "Покуштуй ще раз", каже птаха. Він покуштував ще раз. "Ну, як чуєш себе?" питає птаха другий раз. "Чую таку силу, що можу дуба з коренем вирвати". "Куштуй третій раз", каже птаха. Він покуштував третій раз і почув у собі таку силу, що землю перевернув би, якби був стовп закопаний, щоб було за що вчепитися. Клади пляшечку на місце. Як тобі щось треба буде, то прийдеш сюди. Пляшка буде тут. Як тобі хтось відрубає руку або ногу, помажеш цією водичкою, і все на місце стане. Іди своєю дорогою. Ішов він, ішов і потрапив до царя. А цар і питає, куди то йде. "Я б хотів найнятися десь". "Добре, каже цар, наймися в мене, будеш водовозом". І возить він у царя конякою воду. А хлопець він був добрий, хто просить води, він дає. У царя вмерла жінка, і вчув він, що в другім царстві має цар дочку. А була та дочка дуже сильна. Задумав цар іти сватати ту царівну. Поїхали вони туди кораблем. Узяв цар із собою міністра, і подумав цар: міністра то міністра, але треба й когось із слуг узяти. І взяв водовоза. Переїхали вони через море та прийшли до царя і розказують, чого приїхали.
А цар батько й говорить: "У мене дочка богатирка. Вона так стріляє з лука, що за 20 кілометрів може вцілити стрілою. Як зможеш стріляти з того лука, то візьмеш мою дочку. І є в мене меч. Моя дочка рубає мечем найгрубшого дуба з першого маху. Мусиш і ти спробувати. Третє, є в мене кінь. Дочка їздить на ньому. Ти маєш приїхати тим конем. Зробиш це все, значить, зіграємо весілля. А не зробиш — виходжу проти тебе війною". Тут і вечір, пора спочивати. Дає цар гостям кімнату. А вони кажуть: "Ми краще переночуємо на кораблі". І пішли вони на корабель спати. І думають, що робити. Цар порадився з міністром та й каже: "Нічого з цього діла у нас не вийде, треба тікати додому". А водовоз підійшов до нього і говорить: "Тікати не будемо. Як вам загадають щось робити, кажіть: мій водовоз зробить це за мене. І я зроблю". Встали вони рано і пішли до царя. Цар дав наказ: "Принесіть лук". П'ять чоловік несли того лука. Підняти його було годі не те, що стріляти з нього. А наш цар каже: "Що там стріляти? Навіть мій водовоз може стріляти з такого лука". Дівчина зразу зрозуміла, що сам цар не годен із того лука стріляти, але як то водовоз буде стріляти? А цар її тато каже: "За 20 кілометрів є будинок. Стріль так, щоб зняв із того будинку дах". Узяв водовоз лука, як пустив стрілу. Цар узяв трубу і побачив, не тільки дах зняв водовозник, а й стіни розвалив у тому будинку. "Добре, — каже цар, — одне завдання виконано. Тепер буде друге. Принесіть меч". І принесли п'ять чоловік меч. А цар каже: "Я й гратися не хочу з цим мечем, мій водовоз зробить, що треба". Водовоз ухопив меч і одним махом повалив дуба. "Добре, — каже цар, — приведіть коня". П'ять чоловік привели коня. Водовоз сів на нього, кінь був дуже сильний і міг би його скинути. Але водовоз загнав його на морський берег, і там кінь загруз у піску по коліна. І як почав водовоз мотати коня в піску, той оплощів. Треба робити весілля. А цар, який віддає дочку, думає: тут щось не те. Не цар же, а водовоз усе зробив. Та й царевій дочці сподобався водовоз, але водовоз мужик, і віддають дівчину за царя. 6 днів гуляли на весіллі, а на сьомий забрав цар молоду жінку. Сіли вони на корабель і поїхали. І помічає цар, що жінка його дуже часто поглядає на водовоза, та й думає: може, вона кине мене та й буде з водовозом жити. Подумав і дав наказ відрубати водовозу ноги і кинути його в море. Так і зробили.
А водовоз тримав свої ноги в руках і добрався до берега, але йти не годен, бо без ніг. Дивиться він, просто в море біжить чоловік. "Куди ти, чоловіче, біжиш?" – кричить водовоз. А той каже: "Я не бачу, я без очей". "У тебе нема очей, а в мене ніг. То бери мене на плечі і неси. Ти будеш нести, а я буду дивитися і казати куди". Погодився сліпий чоловік, узяв водовоза на плечі, і пішли вони. Довго вони йшли, дійшли до того дуба, де було гніздо птахи. Добув водовоз під дуба пляшечку, приклав собі ноги і покропив тою водою, приросли ноги. Тоді вмив очі сліпому, і той став бачити. І розійшлися вони. Той чоловік пішов своєю дорогою, а водовоз пішов до царя. Прийшов він туди, але не зайшов одразу до царя, а до одної старенької бабки, якій він колись не раз воду привозив. Вона добре його знала, і він став жити у неї. Бабка і говорить людям: "Водовоз живий, він у мене". Вчула це цариця і посилає слугу: "Іди до тої бабки і скажи водовозу, нехай прийде до мене". "Іди, кличуть тебе до цариці", каже водовозові бабка. Прийшов він до цариці, царя не було дома. Цариця каже йому: "Цар напроти мене нічого не вартий. Усі завдання ти виконав, тобі й маю бути жінкою". Приїхав цар, а вона каже: "Щоб тебе в моїм царстві не було, іди собі в інше царство, поки живий". І пішов цар у друге царство, а водовоз став царем.